Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма "Незламні". З вами полковник Руслан Ткачук, автор та ведучий цієї програми. "Незламні" з'явилися з співпраці Запорізького телеканалу МТМ та Дніпропетровської окремої бригади. Це програма про наших захисників, які стоять на відсічі російської агресії. І сьогодні я радий вітати одразу двох гостей у моїй студії. І так, представляю сімейство Черкаських. Олександр Черкаський, старший лейтенант, офіцер нашої бригади, відомий також як волонтер та громадський діяч на бойове псевдо Ашер, а також його син Давид Черкаський. Дуже радий вам те, що ви відгукнулися на моє запрошення, і вітаю в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо вас, щиро дякуємо за пропозицію поспілкуватися з вами в такому форматі.
Отже, дивлюся на вас, пане Давиде, мені здається, що ви зовсім молода людина. Скільки вам років?
Мені 21 років.
О, тобто в 2014 році вам було всього лише 12.
Так.
Знаю, що ви до того часу, в той час жили в Криму. Тобто доводилось виходити в результаті цієї гібридної агресії, діяльності так званих вежливих зелених чоловічків, так? Пам'ятаєте щось з того часу?
Ну, я пам'ятаю, як йшли колони нам назустріч, як літала авіація, гелікоптери, самольоти.
Ви виїжджали разом з батьком?
Так, ми виїжджали всією родиною.
12-літній хлопець. Що ви тоді думали? Що трапилось? Ви жили в своєму Криму, не переживали ні про що, так?
Ну,
Було все спокійно і тут,
я не можу відповісти, що я тоді думав, а я можу тільки сказати, що я тоді відчував. Це було дуже-дуже страшно. Тому що я як дитина, і побачивши таку агресію, і це не зовсім така агресія, як ми бачимо на вулиці. Це міжнародна агресія, коли військові з автоматами, з технікою, з авіацією заходять. Це дуже-дуже страшно.
слава Богу, з вами був ваш батько, який надавав вам такої впевненості, так?
Пане Олександре, скажіть про цей момент, коли вам довелося, от, жителю Криму, вертатися. Це рішення було однозначне?
Звичайно, це рішення було дуже-дуже важким, тому що на той час ми якби жили на два міста, на Дніпро і на Феодосію. Тобто бізнес в мене знаходився у Дніпрі, а у Феодосії це, ну, я сам з Криму, і там жила моя мати. Вона була напівпаралізована, і вона ж настаювала на тому, щоб ми її залишили і поїхали. І так і сталося наприкінці, що ті дні були останніми, коли ми бачилися, коли я її бачив. Тобто вона пішла, і я не зміг її потім, у 15-му році, я не зміг її поховати навіть, і жодного разу там з того часу не був.
Співчуваю вам.
Та то, що відбувалося, це взагалі була якась вакханалія, бо Крим був наповнений так званими в лапках туристами з Росії. От, вони почали, мабуть, з літа 13-го наїжджати у Крим, їздити з цими прапорами, там, волати завжди «Росія, Росія», там, і так далі, і так далі. От, тобто вже все було очевидно, що це все закінчиться анексією. Тобто, що буде захоплення Криму. Ну, ми ж пам'ятаємо, що Російська Федерація вже почала перші кроки робити з приводу будування цього Кримського мосту, російського мосту. От, пам'ятаємо Тузлу там і так далі. От. А ті дні, звичайно, то було взагалі як в жахливому сні. І як це зараз також і на початку 14-го, і як зараз ми бачили, коли починалася повномасштабна агресія. Тобто це колони з цими засланими казачками, які їхали для того, щоб провести референдум. І техніка заходила, і це було дійсно таке відчуття дуже пригніченливе, тому що ти розумів, що в тебе нема ні зброї, в тебе нема нічого для того, щоб цьому протистояти. І ми розуміли, що ми не зможемо там знаходитися, бо якщо залишитися там і піти на всі ці, прийняти цю анексію, це для нас особисто. Я розумію, що дуже багато людей там залишилося, вони були вимушені, у кожного є свої причини для того, щоб залишитися. Але ж навіть моя мати, от, вона сказала: їжджайте звідси, їжджайте якомога скоріше, бо Більшість нашої родини, її родини, вона мешкала в місті Грозне, і вона знала, що так буде, що відбувається, коли приходить руський мір. Тобто ми це знали з перших вуст. І що буде війна, все ж одинак, що вони зайшли мирним шляхом, ну, от потім це все ж таки закінчиться однак вбивствами та погромами. Ну,
Тобто повномасштабне вторгнення для вас не стало несподіванкою?
зовсім. Я розумів це ж таким чином, що це взагалі частина, малесенька частина, така була оперативне завдання для російської операції відтворити колишній Радянський Союз. Тобто стратегічна мета всіх цих подій це, ну, не саме конфлікт з Україною, а взагалі політики Росії і тих стран, з якими вона асоційована, це повний переділ світу. Створення, от те, що якраз російська пропаганда розганяла про мировий заговор, він дійсно, наскільки я розумію, ну це в моєму уявленні, я можу помилятися, але ж він дійсно існував і існує, але ж завдяки тому, що російські політики та їх військове керівництво настільки недолугі, настільки тупі, ну, то, що вони роблять, це взагалі не йде з логікою, ніяк не в'яжеться. От. Вони хотіли відтворити Радянський Союз, потім вже окупація Європи і конфлікт зі Сполученими Штатами, і повністю перехід на якби перемога східної цивілізації над європейською.
Західне. Так.
Оце от то, що відбувалося.
Багато європейських лідерів говорили про те, що Путін живе в якомусь своєму такому маніакальному світі, і ми зараз бачимо, в що він вилився.
Ну, цей світ не він збудував. Тобто цей світ будувався ще у тому столітті, коли і саме яркий така ілюстрація, яку я завжди привожу як приклад, це були строки відомого російського поета Олександра Блока. «Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем». Це поема 12, написана в 14 році. Тобто ця стратегічна мета, вона збереглася з того часу, от, тобто перемога комунізму на планеті. Да? От. І вони йшли до цієї мети, але ж такими для мене незрозумілими методами, бо якщо ти хочеш когось до себе ну,
Залучити, так?
залучити на свій бік, ти йому пропонуєш щось добре, хороше, і тоді людина сама йде до тебе. А коли ти людину починаєш залякувати, грабувати, ну, це деструктивна повністю стратегія, і вона ніколи не приносила таких вдалих результатів. І будь-яка імперія, це зараз, наскільки я розумію, у нас остання імперія на земної кулі, ну, от, яка існує, і вона повинна бути знищена. Бо поки вона існує, буде тероризм, буде продовжуватися війни і так далі.
Дай Боже нам з цим впоратися.
Так.
А я пропоную повернутися нам до того 14-го року, як ви виїжджали з Криму. І що було далі? Який далі шлях ви вибрали?
В 18 березня відбувся цей референдум. От, ми дочекалися день народження моєї мами 26 березня. І 27-го ми вже були у місті Дніпро. От. Перше моє бажання, звичайно, було, якби людина, яка була майже калікою на той час, тобто в мене дуже важка така хвороба, я маю гонартроз колінних суглобів, тобто за деякий час до війни я взагалі не ходив.
Ой-ой-ой.
Я хотів, і тобто я розумів, що я не зможу повноцінно приймати участь у бойових діях.
А було таке бажання, так? Було таке бажання
Ну, обидва мої діди приймали участь в фінської кампанії, один з них приймав, потім обидва воювали у Другу світову. От, один закінчив цю війну у Болгарії, інший брав Берлін. Ну, от, штурмував Рейхстаг, там був в цих лавах. Ну, от, батько мій був військовий, тобто нас завжди виховували, і в нас більшість родини це саме чоловіки були. І тобто нас виховували саме в таких традиціях, як воїнів.
військових мілітарних, да?
Так, так.
Але скажіть, що б сказали ваші пращури, якби побачили нинішню ситуацію?
І я гадаю, якщо б вони побачили це, вони б пишалися їх нащадком, який зараз сидить поряд зі мною.
Тобто повністю підтримали б вас.
Я гадаю, так. Бо не можна зраджувати не своїй совісті, не своїй родині, не своїй державі.
А коли ви вступили до лав, я знаю, що ви стали добровольцем, попри те, що ноги хворі, ви все-таки змогли.
Да, тобто перший час я намагався вивести свою родину за кордон, як наразі більшість це зробила. Ну, от, але ж це не вийшло в нас.
І тоді в мене нічого іншого не залишалося, як самому піти захищати їх. Тобто сидіти вдома і чекати, якщо хтось це буде робити, для мене це було самим важким тягарем. От. І так вийшло, що в мене був такий дуже добрий друг, знайомий Макс Дубовський.
Який вибір ви зробили?
Він вже служив у добровольчому батальйоні Дніпро-1. І він сказав, що ну, а що ти ще гадаєш, йди до нас. От. І отримавши таку пропозицію, я був дуже такий, на такому високому підйомі, що я все ж таки можу, не дивлячись на мою національність, на мою релігійну приналежність, я можу вступити до лав добровольчого батальйону і захищати свою родину і свою країну, от, виконуючи свій конституційний долг, обов'язок. От, так, і деякий час ми разом з Давидом прожили в казармі. От, він також тоді залучався до шикувань там і так далі. Він дивився, як це все відбувається. Він проводжав наших хлопців, коли був Іловайськ. Багатьох потім ми вже не побачили в живих. От. І коли я став відчувати, бо я розумів, що для мене це билет в один кінець. Тобто я намагався реабілітуватися якомога, ну, я майже всі ліки, які були пов'язані з протизапальними моментами та обезболюючими, я з'їв спочатку там, потім з'їв на полігоні, а потім був у нас вихід під час відходу наших військ з Іловайську, і вже потім я поїхав, все ж таки відчуваючи, ну, я підписав вже документи і, звичайно, повинен був виконувати накази командування, і наступна вже була ротація у селище Пески.
Піски під Донецьким аеропортом.
Так, майже так.
А я хотів спитати у Давида, пане Давиде, а як ви, от молода людина в казармі, це як?
Це було дуже інтересно. <laughs> Це було як дуже цікаво, це було як міні-армія для мене, тому що я також виріс, оскільки уся моя сім'я це пов'язана з армією. Для мене завжди це було дуже цікаво.
Ви відчувалися як юнга на кораблі, ні?
Ну, до вас була така увага з боку
Трохи.
Мабуть, більше як син, такий спільний такий, дитина, така спільна дитина, про котру бійці піклувалися, з котрою там забавлялися там і так далі.
військових? Син полка.
Тобто він так був, надавали можливість погратися зі зброєю, от, ну, в дозволених рамках, звичайно. Ну, от, і так, до нього дуже-дуже. І, до речі, я можу сказати, що іудаїзм, він дуже так нагадує наші всі постанови, якби ту дисципліну, яка є в армії. От, тобто,
Угу. Тобто заохочує навіть певною ділом до військової служби, так? Готує.
ну, не то, що готує, тобто в іудаїзмі прийнято захищати свій народ. Тобто це, якщо ви пам'ятаєте дуже добре історію, то євреї воювали майже і воюють досі з моменту свого, якби, коли євреї з'явилися як народ. Ну, і, звичайно, це дуже почетно бути захисником, і ви бачили, як відносяться до тих хлопців та дівчат, які служать в Цахалі, яке відношення до них.
Да, повага величезна.
Да, величезна повага, тому це якби от воно, ці традиції, вони дуже добре перекликаються з тим, що зараз відбувається в українському суспільстві.
У вас було поранення в Пісках, так?
Це була контузія, ну, так було.
Потім була реабілітація доволі тривала, так?
Да, я ще якийсь час залишався на передовій, це була дійсно передова, це була позиція Едельвейс. Хто був, він знає, це саме-саме передок. Я працював за кулеметом і залишався там, поки в мене все ж таки не замість колін не з'явилися от таких дві величезних кулі, коли я не зміг вже ходити взагалі. Біль був страшенний, от, і не дивлячись на ту важку контузію, я все ж таки я був вимушений все ж таки наприкінці той же самий Макс, він і мене відвіз вже в Дніпро, і я десь майже 2 місяці пролежав у шпиталі. Була реабілітація і ніг, і голови. Причому спочатку почали лікувати ноги, а потім вже голову.
Угу.
От, і
Контузія, так? Дала знати контузія.
наразі дуже-дуже важкі наслідки цього. От, тобто, коли я з вами розмовляю, я чую вас, якби я знаходжусь на там глибині 3-4 метри під водою. Тобто слух так і не відновився. І головний біль дуже часто була. І дуже-дуже багато ще неприємних таких моментів.
Ви вимушені були звільнитися з Збройних сил, тобто вийти з добровольчого батальйону.
Ну, дивіться, я залишався там дуже довгий час ще, да? Ну, дуже довгий. Тобто я був поранений, ну, якщо це, ну, це дійсно поранення, це було у жовтні 14-го. От, потім я 2 місяці проходив реабілітацію. На початку 15-го вийшов зі шпиталю, якраз під саме новий рік. От. І потім ще продовжував службу вже на базі деякий час, потім ще була одна ротація. От. І в той час я ще познайомився з групою волонтерів, з одною волонтерською групою і приєднався до них в їх роботі. От. Ми займалися тим, що перевозили наших побратимів з будь-яких підрозділів, ми їх доставляли до місця поховання. Група у нас була невеличка, всього 3 людини. От, це була Неля Князєва, Женя Смільчанський і я. Неля займалася документацією, Женя займався логістикою, я займався фінансами. От, і таким чином ми змогли доставити до місця поховання, до рідних домівок більш ніж 350 хлопців.
Ух ти. Здорово.
А потім вже був жовтень 15-го року, були вибори, і я вирішив себе ще проявити у цьому плані. І пішов на вибори, прийшов з результатом 30%, тобто це дуже доволі високий результат на виборах, і став депутатом міської ради міста Дніпра. От, очолив одну з постійних комісій, це була комісія з питань промисловості, підприємництва та торгівлі. От, і 5 років я потім був у складі сьомого скликання Дніпровської міської ради. І весь цей час займався волонтерством. А тоді, коли це все відбулося, мені дуже було вже важко це все поєднувати, і службу у батальйоні, тим більш що вже, скажімо так, така напруженість спала, фронт стабілізувався, і ніхто вже нікуди не йшов, просто це відбувалося такими обмінами постійними обстрілів. От, і все. І тоді я вирішив звільнитися і повністю присвятив себе цій громадської діяльності.
Початком повномасштабного вторгнення ви знову взяли в руки зброю, так? І опинилися в Дніпропетровській бригаді.
Ну так, дивіться, весь цей час, з того моменту, як я звільнився, ми їздили, у нас була також своя група, це була, ну, навіть не знаю, група це не група, але ж ми дуже часто разом їздили. От, це була Даша Андрусенко-Якотюк, це була Аня Павлова і Єлена, я не знаю, ой, на жаль, така дуже близька мені людина, і по фамілію я зараз забув.
Пані Єлена.
Хай вона мене вибачить, якщо буде дивитися цей матеріал. От, але ж, Леночка, я дуже-дуже тобі вдячний за все те, що ти робила на той час. Да, і ми їздили дуже багато підрозділів, допомагали кому. Більша частина, от дівчата були спрямовані на 43-й батальйон «Патріот», от, котрим потім командував також наш побратим і дуже така світла, добра людина. Він загинув в тому році. Він служив у 128-й бригаді. Да.
Хочу сказати, що для мене ви особливі, особливі люди, оскільки ви є військовослужбовцями, і Давид так само пішов за вами в армію, і зараз також є офіцером нашої бригади, і водночас ви є волонтерами.
Да.
Чимало помогли бригаді, зокрема теробороні, яка потребує цієї допомоги. От можна, Давиде, трошечки про ваші волонтерські проекти?
На початку це були бронежилети, тому що ви пам'ятаєте, як це усе почалось. Коли весь Харків палав, уся Харківська область палала, то ми всі знаємо, що там були основні наші склади, запаси, тому що там був неподалік фронт. Та ми почали з батьком це бронежилети. Ну, усе перше, що нам потрібно. Медицина, бронежилети, потім вже пішли автівки, потім вже пішли дрони, потім вже пішли системи відеоспостереження та багато усього було.
Здорово. Тобто ви це робили, збираючи кошти чи за власний рахунок?
І за власну, бо <laughs> коли міг, це перші місяці війни, це я робив за власний кошт, а потім вже робив збір.
Я трошки додам.
Угу.
Ці власні кошти з'явились з того, що Давид, він по своїй освіті фахівець кібербезпеки, от він дуже багато підробляв, і він відкладував гроші для того, щоб поїхати на постійне місце проживання до Ізраїлю. Він хотів служити в Цахалі і навчатися в ізраїльських вишах. Ну, от. І в нього була відложена дуже така добра сума, яку він повністю, як тільки це все почалося, він віддав на...
На потреби захисту України.
Так, бо на той час, дійсно, якщо ви пам'ятаєте, ми були дійсно голі боси, бо тобто ТРО на початку війни майже не було нічим
Забезпечення.
забезпечено.
Як зараз ви почуваєтеся у військовій частині? Як ваше виконання службових обов'язків?
Ну, це служба, як і яка інша робота, це трохи складно. Але я вважаю та надіюсь, що мій командир та мої побратими
Задоволені вами?
задоволені моєю працею. І я вважаю, і я хочу, щоб це так було.
Ну, те, що ви робите з батьком для нашої військової частини, це вагомий внесок в нашу перемогу. Останнє питання. Про що ви мрієте після перемоги? Після того, як війна закінчиться?
Я мрію, щоб Україна, щоб була банківська система, як в Швейцарії, щоб відношення до військових було як в Ізраїлі, і щоб Україна мала таку економіку, як у США.
Угу. О, відчувається ґрунтовний підхід.
<laughs> Це дуже. <laughs> Ми ж все-таки серйозні люди. <laughs>
Звичайно.
Тому що ми зараз знаходимося у Збройних силах, але треба розуміти, що кожна зараз бойова одиниця, яка захищає нашу країну, у майбутньому буде її відновлювати і створювати новий лад, щоб в нашій країні було дуже зручно та хотілося би жити. Не хотілося б втикати за кордон, а хотілося б їхати.
Пане Аше, вам слово. Про що ви мрієте?
Я гадаю, що додати до того, що сказав Давид, дуже важко чогось. От. Я хочу, щоб вся країна була квітуча, щоб її народ був щасливий, і щоб її життя і подальший шлях був тільки мирний розвиток, приєднання до світової спільноти в плані економічному, і все майже те, що сказав Давид, далі можна. Тобто я хочу, щоб Україна і українці були щасливими.
Хочу подякувати вам. Дозвольте пожати вашу руку. Честь вам.
Щиро дякую.
Честь.
З свого боку нагадаю нашим телеглядачам, що з нами в ефірі була родина Черкаських Олександр та Давид, наші герої, патріоти, волонтери і громадські діячі. В ефірі програма "Незламні", а також автор та ведучий програми полковник Ткачук, начальник служби зв'язків з громадськості Дніпропетровської окремої бригади. На все добре. До нових зустрічей.